Олександрійська громада отримала гуманітарну допомогу від благодійних фондів та організацій. 1 травня за сприяння міської ради геріатричний пансіонат отримав 2 тонни продуктової допомоги від благодійної організації «Християнська місія милосердя і здоров'я». Серед отриманого – крупи, олія, борошно для приготування їжі для підопічних пансіонату. Приютівська громада передала військовослужбовцям Збройних сил України чергову допомогу. Бійці, які тримають рубежі оборони від противника на Донеччині, отримали безпілотний літальний апарат «Mavic 3» та автівку «Опель Фронтера». Така допомога стала можливою завдяки соціально відповідальному бізнесу та меценатам громади. Від волонтерів із села Протопопівка надійшли маскувальні сітки. 30 квітня до Олександрійської громади завітала група туристів зі столиці. Подорож розпочалася з туристичного магніту наших сусідів – Пантаївської ОТГ, Морозівського розрізу. А на території Олександрії продовжилася в парку імені Шевченка. Далі в програмі – Палац культури, Олександрійський театр, будинок Пищевича, будинок Штромберга, пожежна вежа та музейний відділ, будинок Дмитра Чижевського. Запропонували туристам і партію в крокет в інформаційно-туристичному центрі Олександрія. 29 квітня в спортивному залі ДЮСШ №2 відбувся відкритий турнір з баскетболу 3 на 3 пам'яті Володимира Горбенка. Відкрив змагання влучним трьохочковим кидком брат Володимира Сергійовича Олександр Горбенко. Змагання проводилися у категоріях до 18 років та 18+. Участь взяли 10 команд до 18 років та 5 команд в категорії 18+. Золото здобули в категорії до 18 років Єгор Довгополов, Ілля Тороп, Андрій Корягін та Данил Мажара з команди «Опариші», тренер-викладач Влад Маренков. Перше місце в категорії 18+ вибрала команда Golden State у складі Олексія Савінкова, Віталія Лоцмана, Андрія Дяченка та Вадима Стрельцова. Минулими вихідними у Броварах відбувся чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед дорослих. Єдиним представником Олександрійського ПСК «Захист» був Володимир Суржик, тренер Олексій Кравченко. Володимир виборов бронзову нагороду першості. 2 травня о 4:15 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в Олександрії по вулиці Олександра Горського. Після прибуття на місце виклику рятувальники встановили, що горить 100 метрів квадратних покрівлі та 70 метрів квадратних домашніх речей в приватному житловому будинку. Пожежу ліквідували за 3,5 години. Загиблих та травмованих немає, йдеться на сторінці ДСНС.